Всім доброго ранку. Ось така у нас січнева погода. На дворі мряка. Ну, таке легеньке моросить та й все. Я йду по посилочку. Має мені прийти доволі гарна посилочка. Але я відразу не відкрию, тому що ще мають прийти три посилочки. І я просто вам буду вже в самому кінці, коли я їх всі зберу, тоді я вам і буду розпаковувати. Тому що по одній це буде не дуже цікаво. Просто я вам показую, що я <laughs> йду на пошту. Ну, послідуючі рази я показувати вже дорогу не буду, тому що посилочки знаходяться в різних відділеннях пошти. Одна на Новій пошті і три будуть вже на Укрпошті. Так що ось такі у нас справи. Я помаленьку йду, тому що посилочка прийшла ще вчора, а я йду тільки сьогодні, тому що вчора в мене не було можливості сходити на пошту. Ну, а сьогодні випала така можливість, і я йду. Тож зустрінемось вже біля відділення пошти. Я вже підходжу до пошти, буду знімати приховано, тож зустрінемось вже там, тому що я не хочу палитися. Ну, можливо, відзніму щось, а можливо, і не вийде. Тож будемо дивитися по обставинах, що й до чого. Так що ось такі справи. Доброго ранку.
Так, посилочку отримала. Ще лишилося решту отримати. І буде все добре. Тож очікуємо на інші посилочки. І потім буде грандіозна розпаковочка. Так що ось такі справи у нас. Трохи знімала приховано, і то не все, тому що там були люди, і я соромилась трошки. Так що ось такі справи. У нас така погода, сира, моросить. Не дуже добра січнева погода. Вже й пса розбудила, так що зустрінемося ще пізніше. Всім знову привіт. Це пройшло днів 3. Я йду відправляти дві посилочки уже. Як бачите, тут є посилочка. В ній знаходиться Анастасійка. Це моє спонтанне рішення. Я зробила обмін. І сьогодні відправляється Анастасійка до нової мами. А я буду чекати свого поповнення. Тож вже зустрінемося на дворі, так як я спішу, час піджимає. Людина надійна, тож я очікую від неї номер накладної, я перевіряю і потім вже відправляю Анастасійку. Тож вже зустрінемося на дворі. Я сподіваюся, що все буде добре. І так, я вже йду на пошту. Одна посилочка маленька в одному рюкзаку, а це відправка моєї Анастасійки. На дворі доволі тепло, сонячно. Головне, щоб мене не підвели. Ну, я сподіваюся, що не підведуть, тому що, ну, це буде доволі неприємно. Ну, люди нібито надійні. Сподіваюся, що я не помилюся. Тримайте за мене кулачки.
Так що Анастасійка їде в новий дім. Ось така у нас погода. Тепла. Ну, я вам кажу, що сніг у нас лежав, ну, випадав, я вам скажу, може, разів 4 за всю, ну, як би так сказати, за весь грудень. І в січні взагалі його не, ну, як би так сказати, вже середина січня, я вам скажу, взагалі немає. За цей період січня взагалі я не бачила снігу. І сьогодні я вийшла відправляти посилочку. На дворі тепла осіння погода. Так що ось такі справи. Анастасійка лежить. Тож зустрінемося вже біля пошти. Так, я вже доїжджаю до пошти. Як бачите, коляску тягну. І зараз буде пошта, тому я, може, буду приховано знімати, тому що, щоб не було неприємностей. Так, ось і пошта. Зараз буду відправляти малу. Тут я вже очікую свою чергу, бо людей дуже багато. Так, посилки я отримала, дві посилочки відправила, їду додому. І так, як ви вже бачили, я відправила Анастасійку і отримала дві посилочки маленькі. Ще лишилося мені дві посилочки отримати. І все. Але я думаю, що я чекати більше не буду. Розпакую вам ті посилочки, які мені прийшли зараз і минулого разу, тому що відео буде доволі таки довгим. І будемо очікувати на поповнення.
Ну, воно спонтанне вийшло в мене, і добре, що так вийшло, тому що я давно планувала зміни на каналі, і я думаю, що все буде добре, і буквально через тиждень, ну, посилка йде 6 днів, то я думаю, через 6 днів ми якраз з вами будемо розпаковувати моє поповнення. Тож будемо розпаковувати саму першу, яка раніше всіх прийшла. Це ось ця. Зараз я за кадром її трохи розпакую і вам покажу. І так, я вже розпакувала. І зараз ми з вами побачимо. Це ось така пустушечка. Мені знайома її вислала для фотосесій. Зараз ми розпакуємо інші, тож очікуйте. І так, це вже інша посилочка. І зараз ми її теж розпакуємо. І тут ось така теж пустушечка, доволі гарна, вона не обрізана. Це я обмінювалася з одною підписницею. І ось вона вислала ось таку. Зараз я це прийму і ми будемо розпаковувати третю, останню, яка в мене була. Зараз я за кадром пророблю дірку і потім до вас повернусь. І так, я вже розпакувала. Це вийшла теж пустушечка від фірми Нук з Вінні-Пухом. І тут іще ось подаруночок мені щось прийшло. Так що ось такі в мене були посилочки. Зараз я вам все Покажу. Ось такі три пустушечки, мою колекцію. Вони всі дуже очікувані, дуже я їх чекала. І ми зробили доволі таки гарний обмін. І ось таке поповнення пустушечок. Обрізати я їх, звісно, не буду. Це для фотосесій. Мені дуже сподобалася ось ця. Ну, вони всі доволі таки гарні. Ось ця і ось ця. Чіко я теж дуже довго чекала, мріяла дуже довго про неї, і ось мені її просто подарували. Тож на цьому я завершую свій влог. Дякую вам всім за перегляд. До нових зустрічей!